триста сорок другий рік нашої ери. Північні кордони Західної Римської імперії. Наступ германських племен під проводом Вотяка.
Четвертий римський легіон під командуванням Деклатіана Валеріона, який зайняв позиції на Вегенських висотах.
Вотяк кинув у бій усі свої сили в центр бойового порядку розташування римських військ. Почалася страшна різанина.
Негайно кинути резервні когорти у центр бойового порядку.
Буде зроблено, ваше світлосте!
П'ята і шоста когорта в атаку!
Коли у бій вступили свіжі когорти римлян, германці не витримали натиску і кинули тікати. Так закінчилася ця велика битва. Їхній полководець загинув.